Безбар'єрність на папері, а не на ділі. У Житомирі ветеран Андрій перевірив доступність міських об'єктів і вже на порозі Укрпошти натрапив на несправний підйомник. Увімкнути його так і не вдалося, адже працівники не знали, як це зробити. Також чоловік звернув увагу на колір поручнів, порекомендував перефарбувати у яскравіший відтінок для кращої видимості.
Підйомник, це важливий момент, тому що коли безбар'єрність, коли ми кажемо про безбар'єрність, то це треба, щоб я як користувач, наприклад, крісла колісного, я сам, типу, без бар'єрів, я, типу, самостійно повинен це подолати, ну, щоб там не було для мене бар'єрів. І я сам повинен приїхати, навіть без допомоги інших, без цієї кнопки виклику персоналу, типу, добратися, наприклад, до Укрпошти.
Військовий ветеран Андрій Соловко у перші дні повномасштабної війни повернувся за кордону, щоб стати на захист України. У 2024 році він отримав важке поранення й тривалий час проходив реабілітацію. Проте зір повернути повністю так і не вдалося. Сьогодні Андрій допомагає перевіряти, наскільки Житомир є доступним для людей з інвалідністю.
До Житомира ми приїхали з командою з руху безбар'єрності для того, щоб проінспектувати, перевірити і взагалі зі сторони мене як військового, просто реально як людини побачити готовність цього маршруту і безбар'єрність цього маршруту.
Під час перевірки Андрій разом із представниками міської ради пройшли маршрутом по вулицях Вітрука, Кондратюка та Селецькій. Перевірили зупинки, тротуари, світлофори зі звуковим сигналом і готовність громадського транспорту приймати маломобільні групи населення.
Різні моменти там з скляними перепонами, які для мене, типу, потрібно ще додатково промаркувати, тому що це для мене є бар'єр. А так, в принципі, типу, алея, тактильна плитка, це все готове, це все зручно. Світлофори, озвучка – це те, що для мене важливо, тому що так як є порушення зору, я сприймаю на слух додатково.
Далі відвідали поліклініку номер 2, на території якої триває облаштування безбар'єрного простору. Медичний заклад щороку приймає близько 50 тисяч пацієнтів, серед яких щомісяця понад 300 осіб з інвалідністю.
На першому поверсі поліклініки теж буде часткова реконструкція вхідної групи, зали, ліфтової шахти, всіх відповідних комунікаційних мереж, абсолютно всіх включені, і реконструкція ліфтової шахти до четвертого поверху. У нас завдання стоїть реалізувати до нового року, тому ми будемо старатися це зробити.
За словами Галини Шиманської, безбар'єрний маршрут уже готовий на 60%. Водночас вона запевняє, врахують зауваження та пропозиції Андрія і допрацюють усе необхідне, щоб маршрут був зручним і доступним для всіх маломобільних людей.
Протяжність цього маршруту складає по дорозі 1 кілометр 100 метрів, по тротуарах 2 кілометри 200 метрів. Наші мінуси дуже хороші, тому що вони не потребують багато коштів, як от скляна зупинка.
З тильної сторони вона не позначена абсолютно ніяким маркером.
Маршрут безбар'єрності у Житомирі створюють у рамках флагманського проєкту Міністерства розвитку громад та території «Рух без бар'єрів». Його загальна протяжність становитиме 21 кілометр. Валентина Петрук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.